Наталя забіла казка півник та котик. Була собі хатиночка навколо неї плід. Жили в хатинці півничок і сірий кіт-воркіт. -кіт. кіт зрання та до вечора у лісі полював, а півник в хаті порався та квіти поливав. От якось вранці вирушив до лісу кіт-воркіт, Аж тут лисичка хитрая прибігла до воріт. Прибігла, облизалася гостреньким язичком та й почала виспівувати солодким голоском. Ой, півнику, когутику, який ти молодець, голівка в тебе масля на червоний гребінець, Нема ні в кого пір'ячка такої довжини. Ой, вийди на подвір'ячко, ворота відчини. Сподобалися півнику привітливі слова. Він за ворота виглянув, а хто це там співа? Схопила лиска півника та й кинулась в байрак. Кричить і б'ється півничок, не вирветься ніяк. Ой, котику, воркотику, біжи сюди, біжи. Звільнитися від ворога мені допоможи. А кіт ще недалеко був, що духу пострибав, нагнав хвостату злодійку і друга врятував. На другий день готові знов іти до лісу час. От він іде, а півнику дає такий наказ. Гляди ж, мій любий братику, веди себе, як слід усяким хижим злодіям. Не відчиняй воріт. Пішов до лісу кіт воркіт, далеко десь бреде, а вже лисичка тут, як тут, і знов своє веде. Ой, півнику, когутику, який ти молодець, яскраве в тебе пір'ячко, червоний грібінець. Ой, вийди із хатиночки ворота відчини. Я дам тобі насіннячка, ще й ягід бузини півник тільки виглянув, хто ягоди приніс, схопила лиска півника та й кинулась у ліс. Що сили б'ється, півничок кричить на всі лади Ой, котику, воркотику біжи скоріш сюди. Примчав із лісу кіт, воркіт, хоч і далеко був, нагнав хвоста до злодійку і півника здобув. На третій день збирається і знов до лісу кіт та й каже Ти вже, півнику, не відчиняй воріт. А як не будеш слухатись, потрапиш у біду. Тебе вже я не визволю, бо я далеко йду. Лишився в хаті півночок, сидить, забився в кут, а вже лисичка хитрая, і знову тут, як тут. Ой, півнику, когутику, який ти молодець, яскраве в тебе пір'ячко, червоний гребінець, ой, фийде на подвір'ячко, ворота відчини, прийшли співці з музиками з чужої сторони, пісні співать, збираються, ще й танці витінать, без тебе, без когутика, не хочуть починать. Півник тільки виглянув, які що там пісні, схопила лиска півника та й зникла в гущині. Хоч як не плакав півничок, а котик не почув, бо він у лісі темному далеко дуже був. Вертається увечері додому кіт воркіт, нема в хатинці півника, пропав його і слід. Ах, ти ж хвост, та та, злодійко, ти знову тут була. Мого дружка єдиного до себе потягла. Не став він часу гаяти, не став він ляти зліз. Узяв мішок та шабельку і пішов собі у ліс. Прийшов він на галяву і бачить перед ним стоїть хатинка лисяча із ганком різбленим. А ось дочка лисичина, маленька лисиня, з метеликами грається та шабок доганя. Підкрався кіт тихесенько, стрібнув, що сили мав, І враз дочку лисичину за хвостику піймав. В мішку дочка лисичина пищить та верещить. Лисичка з хати вибігла, побачила і кричить. Ой котику, варкотику! Каже ж, моя дочка, а ти навіщо злодійко, взяла мого дружка. Віддай негайно півника, отдам тобі дочку. А півник в хаті замкнений, кричить Ку ку куріку. Побачила тут лисенька, що спорити не слід, та й випустила півника і дочку віддав їй кіт. От кіт воркіт із півником. Вернулися назад, і знову у хатиночці настали мир і лад. Лисиця вже боялася приходити сюди, а півник жив із котиком, і слухався завжди.